Привіт, привіт. Нагадав, розказав перед тим байку про перші дні, перші години окупації в Кременці і околицях. І нагадав собі зразу, думаю, по, по свіжих слідах розкажу вам ще одну історію про окупацію. Я би сказав, хорошу історію. Значить, був такий е, дядько в Цицинівці, село Цицинівка Шумського району, Мішура. Там його всі знали. Хай земля йому буде пухом, я тільки <clears throat> недавно знав, що він вже помер кілька років назад. Такий прикольний дядько, завжди в нього либа до вух, завжди в хорошому настроєнні, пожартувати, червоненький такий, прикольний. О, це о, хорошим настро... настроєм завжди був. Е, е, от він мені таку ту історію розказував. Значить, в їхній сім'ї під час німецької окупації в сорокових роках е, німці забрали телицю. А за телицю оставили розписку. Ну, нібито там пояснювали вони, що то ще в ті перші дні е, окупації, ще тут на наших теренах не було ніяк, е, якби радянські рублі вже були недійсні, а німецькі марки ще не, не ходили, то ніби по тій розписці можна було би отримати гроші за ту телицю. Ну, народ в те не вірив. Ну, похоже по тому, що не вірив, бо через те, що та розписка е, дожила десь до дев'яностих років приблизно. От. Е, ну, якось так вийшло, не знаю, як та, та, так вийшло. Але в дев'яності якраз я закінчив школу, пішов на роботу в ліс. І в лісі працював е, той самий Мішура, і так я з ним познайомився. І от якось він розказував ту історію. От. А чого розказував? Е, бо десь наводив порядок в старій хаті і знайшов він ту розписку. Подивився, а й кому вона потрібна. Ну, кинув, розпалив нею грубу. А через деякий час виявляється, що німці по тих розписках виплачували кошти е- і ще й з процентом за ті роки. Е- то він собі так частенько десь бувало, коли десь під тим ділом, і хтось його зачепить за ту телицю, то він каже, йо, скільки то було б грошей. А я, каже, розпалив грубу, і то, каже, не з, не з першого разу, бо ще треба було пару бумажок кинути. Отака штука була.
От. Я сам таких розписок ніколи не бачив, але пам'ятаю, що в ті часи десь тако в середині, в кінці дев'яностих, в середині, навіть сказати, дев'яностих, е, масово в нас тут ділки шукали такі розписки, викуповлювали в людей. Значить, не дарма викуповлювали, можливо, напевне, реально можна було отримати кошти по тих розписках за тодішній час. От така була окупація. Ну, то не така, то я тільки одну маленьку-маленьку-маленьку історію розказую вам. Бувало всяке. От. Ну, але те, що мені розказували очевидці ще, яких я пам'ятаю, то ніби нічого такого дуже страшного, як в кінах. Навіть нам тоді й не вірилося, як розказували нам діди, бабульки. Ми в кінах дивимося одне. Ну, воно таке було теж. То, то не, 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 не кажу, що вже німці були такі файні, хороші. Всі вони хороші. Окупанти є окупанти, що там говорити. Добренько, бувайте здоровенькі. Настрій трошки, балакучість трошки починається, не знаю. Погодка така стає гарненька, може вам ще щось розкажу, а може не розкажу, побачу під настрій. Все, всього вам хорошого, лайкайте, шмайкайте, репосте. <laughs>